Живемо як у лісі. Так про своє село говорить місцева жителька Валентина. Каже, у Мар'ївці немає стабільного мобільного зв'язку. Щоб додзвонитися до рідних, жінка змушена долати кілька кілометрів до однієї з небагатьох точок, де ще з'являється сигнал.
Оце сюди приходжу, щоб позвонити у город. По селу взагалі немає зв'язку. А вони теж не можуть позвонити. Я тільки должна оце тут стояти, оце відціля можу ще дозвонитися.
Занепокоєна відсутністю мобільного зв'язку і місцева жителька Світлана. Жінка каже, у прифронтовому селі, яке військові РФ атакують вдень і вночі, не мають змоги навіть викликати екстрені служби.
Аптеки нету, врачей нету, ничего нет. Человек прилетел, шахед на маслобойню у нас здесь, это самое, он загорел, человека тушили, не могли вызвать скорую, потому что у нас нет связи. Но это, человек умер, но это же, ну, это безобразие какое-то, честно слово. Нас бросили на произвол судьбы, выживай как хочешь.
Скорую вызвать, не врача тут. Врача, во-первых, тут нету семейного. Раньше хоть можно было с ним поговорить, а сейчас же нельзя. В общем, это живем как в лесу. Мало того, что у нас тут каждый день эти прилеты и связи еще нет.
За словами старости села Олександра Кравченка, перебої з мобільним зв'язком у громаді тривають близько 3 тижнів. Причини наразі з'ясовують.
З чим пов'язано, на даний час ніхто не може відповісти. Приймаємо міри. Ну, сьогодні в Біленькому вже Київстар почав працювати. Ну, думаємо, що у нас теж буде.
Ну, частично зв'язок все ж таки є, просто там...
Є інтернет проводний є, зв'язок є, ну, в декількох вулицях, на висотах є зв'язок. Ну, в основному всі через інтернет зараз.
Безпекова ситуація в Мар'ївці залишається складною. Дрони тут фіксують регулярно, каже староста.
Буває таке, що 2-3 дні прилітають, тоді 2-3 дні, там, неділю немає. Це як у них як конвеєр іде, так вони і літають.
Нині в селі залишається близько 1500 людей. До початку ж повномасштабного вторгнення тут мешкало понад 2,5 тисячі, розповів Олександр Кравченко. Світлана Гарбузова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.